Чоловіче добрий, я навчу тебе підтримувати твою дружину, бо вона дуже потребує емоційної підтримки і близькості. Ну, дуже їй це потрібно. Тобі, можливо, треба більше фізичної близькості, а їй треба більше емоційної для початку. І коли вона тобі про щось там, а я ображена, а мене це не влаштовує, а мені це не підходить, а я там тра-та-та-та. Перше, що ти робиш, ти відмазуєшся, а я це не зробив то, а то, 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 або наїжджаєш, ти захищаєшся. Все, що тобі треба в цей момент робити, це, кохана моя, мила моя, чую, чую твою ображеність, чую твою злість, чую твоє незадоволення цією всією ситуації, чую всі твої емоції, вони мають місце бути. Дозволь, будь ласка, бути тобі підтримкою. Що би я міг зробити для тебе в цей момент? Мені неприємно дуже чути в свою сторону от твої наїзди, бо мені би хотілося, щоб ти мною захоплювалася, щоб, не дивлячись ні на що, я завжди був для тебе от тим от найкращим. А зараз я чую інші твої переживання, і вони мають місце бути. Мене немає потреби знецінити нічого. Навпаки, ділися тим, що ти відчуваєш. Я хочу краще тебе розуміти. Дозволь, будь ласка, краще тебе розуміти. Дозволь розділити з тобою твої емоції, почуття, переживання. Да, тобі, мабуть, важко це все відчувається. Поділись, як ти це все відчуваєш. Розкажи.